Ревність – це контроль. А ти вдома? Ні. А з ким говориш? А коли будеш? А хто там біля тебе? Він же спеціально не буде брати від тебе телефон. Бо буде боятися. Він на когось подивився. І ви вже зразу. Друге, це контроль. Подружжя побудовано на довірі, а не на тотальному контролі. Коли є контроль, домінація, господство, це подружжя приречене на розвал. Приречене. Подружжя – це коли я довіряю своїй дружині, де вона є. Так? А чому довіряю? Бо вона має особисті відносини з Ісусом, а потім вже зі мною. А дружина довіряє мені, бо я маю особисті відносини з Ісусом, а потім з нею. В цьому суть довіри. Я не дзвоню, що 5 хвилин, а хто там біля тебе, а як він подивився, що він подумав. Це контроль тут. Такий самий може бути тотальний контроль за дітьми, ви не даєте їм навіть дихнути. А не дай Бог, ви дзвоните до невісток і питаєте, чи ваш син їв сьогодні. А що він їв сьогодні? Ясно, що невістка, не пройшовши Yevan Heliye царства третьої частини, буде приймати почуття вини, а пройшовши, вона скаже: мамо, ми вас любимо, до побачення. Ваш син на пості і воді сьогодні.